Привіт, друзі! Ну що, вітаю вас з новим автомобілем. Це була одна з найшвидших розгрузок автомобіля. Знаєш, скільки зайняло? Я думаю, хвилин 8. Тому що я одразу сів в автомобіль, він просто її відстігнув, я з'їхав. Все, уїхав евакуатор. І вам показувати зараз буду цей автомобіль, тому що показати є що. До речі, цей автомобіль продавався в нас в Телеграмі і по адекватній ціні. Але я зараз його зроблю і буду продавати трішечки дорожче, тому що вже автомобіль тут. Коли ви побачите пошкодження, то багато кому сподобаються. І якщо людина розглядає такий автомобіль собі, я думаю, він його одразу і купить. Давайте одразу нагадаю, це у нас Subaru Legacy 2022 року з пробігом там 80 тисяч миль. Єдиний мінус – це пробіг, але машина майже без пошкоджень, ціла безпека, ну і відносно новий автомобіль. Закрию капот для того, щоб одразу можна було дивитися на пошкодження і вам показувати. Тому що авто от тільки-тільки приїхало, і я ще його навіть не розглядав, буду разом з вами зараз розглядати і дивитися пошкодження, ну і взагалі знайомитися з цим автомобілем. Одразу великий плюс, що приїхав бампер. Я сподіваюся, що ми його спасемо. Ось ця частина ліва в мене є. Кусочок припаяємо, ось так обріжемо і все. І буде оригінальний бампер. Я його давно купив, тому що я бачив, людина продавала, думаю, чому б не взяти. І буде оригінальний бампер. Решіточка у нас. Це вона брудна. Блін, ціла решітка, прикинь. Значок трішки потертий, але я думаю, він сполірується. Навіть туманка приїхала. Ось це клас, тому що вона не дешево коштує. Це ледовська оригінальна туманка Subaru. Ну, якихось $50 коштує. Немає тільки заглушки на бампер. Так, пошкодження. Де у нас основні пошкодження? Я пропоную відкрити зараз капот. Опа. Ось так виглядає тут моторчик, трішки брудненький, але ну, він не брудний, він в пилюки. Помиємо. Трішки передня частинка бризговика також пішла, і все. Панель стоїть повністю на місці. Тут прям пошкодження по фарі були. Так що ось це, я думаю, ставимо на місце, вдіваємо фару. Крило, до речі, в мене в колір, і все, автомобіль готовий. На капоті я бачу ось невелика вм'ятинка. Я думаю, відрихтуємо, пофарбуємо, і все ідеально буде. Так, що в нас дверка? Ну, трішечки поцарапана, да, ось тут, бо відкривають двері і об крило царапають. Нічого страшного. А, і потрібно буде цей трикутничок, якщо його немає. Блін, якщо чесно, я на це й розраховував. Тому що прям хотілося, щоб все так було, як ми зараз бачимо. Ну, лонжерон я навіть не буду показувати, тому що, я думаю, Нема на що дивитися. Ось так треба заглянути. Нема ніякої складочки, взагалі нема ніяких пошкоджень. А, ладно, ось покажу вам, яке пошкодження по лонжерону. Ой, по підсилювачу. Да, якщо чесно, кайф. Мені подобається, мені подобається. Із мінусів, які я побачив вже, коли автомобіль приїхав, це поцарапаний капот і трішечки поцарапане крило. Потрібно буде його або фарбувати, ну да, скоріше всього фарбувати. Ось це обідно. А, можливо, воно сполірується, дивись. Ой, буде класно, якщо сполірується. І буде автомобіль не фарбований. Так, давай пройдемося по кузову, по всім іншим елементам. І бачиш, тут є ось ця лінія. Цю лінію роблять страховики для того, щоб розуміти, чи автомобіль бився, фарбувався, чи мінялись запчастини. Не знаю, яка логіка, але я чув десь так, що вони роблять. Так, крило окей, дверка окей, ця також. Задня. Ой, царапінка. Це тому, що чорний автомобіль, із-за того всі царапинки видно. Так, що це за вм'ятинка? А, да, дивись, вм'ятинка маленька є. Ну нічого, зробимо. Так, задній бампер, скоріше всього, також ми пофарбуємо, тому що тут є прочос. Да, його потрібно буде фарбувати. Багажник цілий, до речі, це підкрилок з автомобіля. Він піде на смітник. Так, крилишко окей. І там дві дверки начебто окей. Дуже приємно, коли приїжджає автомобіль прям такий, на який ти розраховував. От ти думав, що там просто буде пошкодження невелике по верхньому цьому оку, де фара ставиться. Все, так і є. Якщо чесно, це дуже приємно. Я кожному бажаю, хто дивиться це відео, відчути такі відчуття, коли прям приїжджає те, що ти хочеш. Ну і звісно, цей автомобіль після того, як зробиться, буде продаватися. І якщо тебе цікавить, можна вже пам'яточку собі зробити, що цей автомобіль, я думаю, буде вартий уваги. Ну і звісно, давай ще подивимося лабаш. Лобовик у нас цілий. Клас. Пішли всередину. Оп. Бо зеркало досить дорого коштує. Оця стекляшка, просто стекляшка з ось такою штукою Subaru в Америці коштує $150, може й 200 навіть будуть просити. Салон дуже класний, тому що автомобіль чорний і салон комбінований, світлий і темний. В поєднанні з автомобілем, кольором автомобіля, дуже класно виглядає. Ну і звісно, шкіра, все як потрібно. Тут у нас комплектація Limited, звісно. Давай, одною рукою. О, все, рівненько. Що ми можемо бачити, це, звісно, не стріляний руль, ціленький. Прям рідна безпека в цьому автомобілі. Якщо, до речі, руль не стріляний, то в 99 випадках інші подушки також не будуть стріляні. Якщо, звісно, пошкодження попереду, а не в сторону. Якщо, звісно, в сторону, то штора, буває, стріляє. Що ми тут маємо? Ми маємо тут цілу стелю. У нас не так часто зустрічаються автомобілі, у котрих повністю ціла безпека. І це кайф, тому що не потрібно буде туди лізти і не потрібно буде нічого в салоні розбирати. Воно прям як є, так і буде. Так, ремінь, давай.
Працює. Тут у нас по органам управління... Що, є електрокришка багажника? Ні, тут, мабуть, звичайно, тут не може бути електрокришки багажника, я думаю. Ну, тут тільки кришка багажника і є. Тут у нас є, звісно, пам'ять сидінь. Це комплектація Limited, я нагадаю. І мені дуже подобається комбінація з чорним глянцем. Тому що що-що, а чорний глянець завжди буде в тренді. Це тобі не дерево, яке, як на Toyota Camry, знаєш, сороковочках, на легендах. Нічого не працює, бо автомобіль повністю мертвий. До речі, я його ще не заводив, я думаю, це ми також зробимо, але трішки пізніше. Так, що ще нас цікавить? Що тут у нас? Нічого, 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 нічого. Та що я хочу знайти? Тут уже стільки людей побувало до мене. Давай ще бардачок. Знаєш, що ще? Секретка. Секретка. Не часто вона приїжджає. Приїхала. Давай подивимось, що у нас позаду. У нас тут майже нічого немає. Все, я більше не знаю, що тут показувати. Я вже чим скоріше хочу переходити до ремонту, тому що тут ремонту буде, я думаю, максимум на один день. Пішли подивимось назад, що там є, і я б хотів би відкрити багажника. Постараємося щось це зробити. Для того, щоб відкрити багажник, це бустера. Цілий автомобіль. Раз, два. І ми бачимо, що відкритий багажник. О, дивись! Ти думаєш, це не кайф? Та це повноцінний кайф. Тобто повністю комплектний бампер приїхав з автомобілем. Шок в шоці. Так, що у нас тут по багажнику? У нас тут є зимній коврик. Забрали. Забрали запаску. Нема запаски. Чи її тут не повинно бути взагалі? Хоча, я думаю, повинна. Ну, я навіть не знаю, може її на аукціоні не було. Ну, тобто в багажнику. Ой, який звук. Можу сказати, що в багажнику нічого цікавого нема. Ну і ще залишилась у нас задня дверка. Ти дивись, яка дверка чиста. Вона така білосніжна, що мені аж страшно. І я думаю, тут можна вологе прибирання зробити, да і все. Ось ці резинові накладки, вони прикольні, це зимній варіант. Сюди можна все класти і не переживати за ковролін, що з ним щось станеться. Ремені засунуті, наче автомобіль вже хоче проходити сертифікацію. Ну, я думаю, так воно і буде. Пару днів і автомобіль на сертифікації. Так, що у нас тут ще цікаве? О, накладка на крило є. І фарка. Фарка. О! І саме головне, що мене тут цікавило. Ось воно, ось воно.
Це в нас кронштейн фари, вуха. Ось це верхнє. На eBay таку фару би продавали ще за доларів би 60 точно. Хоча і гайки, і кранти просто. Нема тут нічого живого. Добре, сміття, але зі сміття можна навіть щось і дістати те, що мені потрібно. Ось що мені потрібно. Ну, ось такий автомобіль до мене тільки що приїхав. Я думаю, тут робити немає що. Декілька неділь і він буде повністю готовий. Так що можеш стати щасливим власником. Не забувай про наші соцмережі, Інстаграм, Телеграм. В Телеграмі, до речі, автомобілі, котрі до нас тільки йдуть, і їх можна купити. Як цей автомобіль можна було купити дешевше, чим я його буду зараз продавати, коли зроблю. Тому що автомобілі в дорозі коштують дешевше, ніж після того, як вони сюди приїжджають. Я це кажу в кожному відео. Фара на цей автомобіль в мене є, я її замовляв з eBay, і вона вже лежить, напевно, в мене місяць і чекає цей автомобіль. І вона чекала просто, щоб я міг подивитися, чи тут є на автомобілі ці вушка, чи немає. І вони є. Що у нас по антифрізіку? По охлаждаєчки? Все на місці. Уровень є. Клас. Масліцо. Масліцо є. І ще що ми перевіримо? Кондєр, кондьор, кондьор. Тому що якщо є, є. Значить, все ціленьке. Радіатори всі ціленькі. Це означає, що нічого нема, ніяких пошкоджень по радіаторам. Ну, звісно, що тут і так логічно, що немає пошкоджень, але, можливо, там десь знизу прижато. Потрібно перевірити на всякий випадок. Я перевірив. І, до речі, і на аукціоні цей автомобіль стояв незаводний. Так що я пропоную це зробити. Досить дивно, чому він не заводився, але я сподіваюся, все буде окей. Автомобіль завівся, і це добре. Із мінусів чомусь горять помилки. І досить дивно, чому вони горять, тому що не повинні горіти. Пізніше почитаємо комп'ютером і, я думаю, зрозуміємо. І тільки що, коли замінював акумулятор, побачив, що потрібно ще буде відрихтувати нижню частину бризговичка, там, де направляйка бампера, бо трішечки зам'ята. Тому що так, коли дивишся, наче нічого не видно, а потім я це все познімав і ось, бачиш, трішечки зам'яло. Думаю, нічого страшного, це все витягнеться і все буде їздити. Головне, що підсилювач цілий і геометрія рівна, тому що багато кого це дуже сильно хвилює. Тому що я до цього відношусь спокійно, а людям потрібно, щоб була геометрія рівна. Я їх розумію, це їх вибір, вони з цим не стикаються кожен день і Може, і бояться. А по факту, якщо автомобіль добре зроблений, то там геометрія по факту не може бути нарушена, із-за того, що якщо буде геометрія нарушена, то не буде зазорів, нормально запчастини не будуть ставати на автомобіль, якщо нема геометрії. Так що додаємо ще ось цю частину рихтовочки. До бризговика, наче самого ось цього не дійшло. Чисто ось цей підсилювач великий такий загнуло всередину. Ну, бачиш, удар прийшовся чисто по фарі і по ось цій частині. Якийсь, напевно, скользящий в цю або в ту сторону. Ну, скоріше всього, по бамперу, то в цю сторону. Так що цю частину також додаємо до рихтовки. Ну, а по факту це все одно око, тому що сюди вставляється фара, це називається око. Раніше це все називали глаз, але зараз українізуємося. На цій ноті ми будемо з вами прощатися. Все, що хотів, я вам показав в цьому відео. Наступне відео про цей автомобіль, напевно, буде один день, коли вона рихтується, і потім декілька днів вона буде фарбуватися, і все, вона буде готова. Ось такий тут буде ремонт. Про цей автомобіль не буде контенту там на одну серію, як ми його будемо відновлювати, тому що тут немає що показувати. В наступній серії, я думаю, тут буде вже повністю готовий автомобіль, і я вам вже його тоді покажу. Так що запам'ятайте його ось таким. І до зустрічі.